Володимир Сосюра пережив Першу та Другу світові війни, вижив у часи розстріляного відродження, залишивши нам своє безсмертне слово.
Тяжкі часи випали на його долю, та й на нашу нелегкі. Цікаво, що б він написав зараз.
Поезія безсмертна та часом пророча. Він написав, варто лише придивитися.
Тож нехай сьогодні нашими вустами до вас говорить наш талановитий земляк Володимир Сосюра.
Як не любить той край, де вперше ти побачив солодкий дивний світ, що ми звемо життям.
Де вперше став ходить і квіткою неначе в його теплі зростав і усміхавсь квіткам.
Як не любить той край, що дав тобі і силу, і гострий зір очей, і розум молодий, і далі, що тобі красу свою открили, і моря голубий розгойданий прибій.
З тобою він у снах і наяву з тобою, ти разом з ним ростеш і змінюєшся з ним, милуєшся його нетлінною красою, бо він твоє життя, твоя любов, твій дім.
То не вітер виє із тьми домовини, то не сови будять помертвілий край.
Чую плач і стогін з рідної вкраїни. Знов москаль мордує мій коханий край.
Плаче місяць в травах, дощ хатини мочить, стогне вітер в ставнях криші розгорта, і в сльозах кривавих думи моїй ночі.
І в сльозах кривавих воля золота. Чого вони прийшли і в спину ніж всадили свободі золотій, свободі ясних слів?
За що ж синам твоїм, о краю мій журливий, оп'ять страшний тягар? Та де ж той Божий гнів?
Там трава під копитами в'яне, стогнуть хвилі славути ріки, чорні танки повзуть невблаганно, в небі чорнім гудуть літаки.
Там гармати ревуть над рікою, протинаючи серце моє. І Донеччина люба до бою, до останнього бою встає.
Гей ти, край зелений, гей, багнет блискучий, вже в свій край холодний утіка москаль. Скоро встане сонце і загинуть тучі, як загине в серці чорних днів печаль.
Я знаю, біль затихне згодом, замовкнуть спізнені жалі. Переживай завжди з народом і горе, й радість на землі.
І будеш ти міцним, поете, у сяйві радісних горінь, коли летить твоя планета в безмежну щастя далечінь.
В серцях відвага соколина, і гнів і лють до хижих зграй, під грім гармат хай пісня лине, нехай звучить про рідний край. Нехай звучить про рідний край. В години ці грози й слави, коли чи вмерти нам, чи жить, під грім гармат, під гул кривавий, на варті пісня хай стоїть. Мій край клекоче у пожарі, чи можу буть байдужим я? Сталева каска, очі карі, такою пісне будь моя. Чи можу буть байдужим я, такою пісне будь моя? Прослав свій край, лети до неба, де кулеметів вогнепад. Щоб не сказав ніхто про тебе, що спала ти під грім гармат. Мій край клекоче у пожарі, чи можу буть байдужим я? Сталева каска, очі карі, такою пісне будь моя. Чи можу буть байдужим я, такою пісне будь моя?
У кроках мільйонів і крок мій звучить, і в хорі пісень моя пісня летить. У молотів дзвоні і молот мій б'є, в диханні народу дихання й моє. Мені, як і другим, жоржини цвітуть, і сонце у небі, й майбутнього путь. З тобою я злитий, народе, мій дім, любов'ю палкою, диханням моїм.